Друзі, добрий вечір. Вітаю всіх на прямому ефірі. На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії з досвідом роботи понад 20 років, вже 21 рік. І сьогодні запрошую вас на прямий ефір. Давно не бачились, кілька днів. Є питання, які ви мені написали, <clears throat> буду відповідати на них. Давайте перевіряємо зв'язок, чи всі є, хто бажає поспілкуватися. І будемо працювати. <clears throat> За нашою традицією, пишіть, будь ласка, звідки ви родом, де ви знаходитеся. Чи чути, чи видно. Перевіряйте зв'язок, беріть листочки, ручки, запишіть інформацію, яку я даю. Мій номер телефону, коли звертатися за порадами, за консультаціями, платними, безкоштовними. Отже, бачу, що вже приєднуєтесь. Пишіть, будь ласка, <clears throat> де ви знаходитесь, звідки ви родом. І приступимо. Ще поки не бачу ваших коментарів. Надіюсь, що сьогодні хороший зв'язок і буду бачити коментарі. Часом Facebook не показує ваші коментарі, і я не знаю, на що відповідати. Але в мене є телеграм-канал, де точно є питання, які вас цікавлять. Я на них відповім на початку ефіру, а потім буду чекати, поки ви мені тут напишете. Так, вже бачу. Віталій Миколайчук пише Скалеа. Скалеа, так? Добре. Хто ще є присутній? <clears throat> Напишіть, якщо є хтось за меж Італії. Особливо мене цікавить там Польща, Німеччина, країни, чи є там якась нетерпимість для українців, до українців по відношенню <clears throat> від громадян тих країн, де ви живете. І що ви плануєте з цим робити? Чи там залишатись, чи переїжджати в інші країни? Це все нам треба спланувати з вами. Світлана Венгровська, Івано-Франківськ, Мантова, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Видно, чути дуже добре. Ну, прекрасно. Я тут нову техніку собі придбав, поставив світло, мікрофон, звук, так що тепер буде набагато краще чути. 14 глядачів в ефірі. Давайте почекаємо, поки буде хоч 30 глядачів, і тоді будемо приступати до роботи. Чи тут є такі, які подали на продовження тимчасовий захист і в режимі очікування зараз? Або хтось, хто має тимчасовий захист, він прострочений і ви ще не подали. Чекаєте дату подачі. Тобто дату взяли, а ще не подали. Теж хотів би поцікавитись вас, чи ви маєте ще питання, чи ви взагалі розумієте, чи все добре у вас йде практика, чи не добре. Так, 30 глядачів є, приступаємо. Отже, читаю перше питання з телеграм-каналу, а у вас, якщо є питання, пишіть, будь ласка, їх тут мені в ефірі, в коментарях я буду відповідати. Так, питання. Чекаю на поновлення permesso 2 місяці. Кажуть, що ще невідомо, хто буде сплачувати 30 євро. Permesso дуже потрібне, а не знати, коли буде.
Це Анна Марія питає. Відомо, хто буде сплачувати 30 євро. Ви будете сплачувати. 30 євро платить той, хто продовжує permesso. Це вже відомо по всій Італії. Перепрошую, не знати, в якому селі ви живете, тому що ті сільські поліцейські навіть не знають, як закон читати їхньої власної держави. Вже всі в Італії знають, що ви маєте при подачі на permesso оплатити bollettino 30 євро 46 центів і ще принести марку da bollo 16 євро. І це все подати при продовженні permesso. Якщо ви цього не подали, вам permesso ніколи не видадуть. Негайно підіть купіть марку, оплатіть bollettino 30 євро 46 центів і принесіть в поліцію, донесіть, хай доложать до вашої справи. Тому що той, хто сидить в вікні, некомпетентний поліцейський, він навіть не знає закону. А справа від нього попадає до керівника, який розглядає цю справу. Він побачив, що у вас неповний комплект документів, кинув в бік і цю справу не робить. Ось вам відповідь. Наступне питання. Як поставити в паспорті сина 23 роки консульський облік, якщо немає резерв плюс, бо резерв запрошує банківський рахунок? Син з першого класу проживає в Італії і не має ні рахунку, ні ідентифікаційного коду. Консульським обліком займається консульство. Питання, на що вам той консульський облік? Для чого він вам, якщо його так тяжко поставити? Він що, поїде в Україну з тим консульським обліком? Чи що вам це допоможе? Зараз консульський облік навряд чи комусь щось допоможе. І у вас, якщо ця людина є в ефірі, Юлія Тарківська, напишіть, будь ласка, яка у вас ідея, для чого? І по-друге, якщо немає резерв плюс, ну тоді всі питання до консульства. Напишіть їм на електронну пошту і спитайте, яким іншим чином можна стати на консульський облік. Оцей от безпреділ, бо по-іншому не назву, українських офіційних організацій, які кожен день щось таке витворяють, що юрист не може прокоментувати беззаконня. Ви мені задаєте питання, на яке не можу дати відповідь. Невідомо, що вам порадити, коли в Україні не діють ні закони, ні конституція, ні права людини. Не знаю. От пишіть до консульства на електронну пошту, слава Богу, що вони, до речі, живуть за наші податки і не виконують свою роботу. Нормально ми дожилися, країну побудували. Так от, пишіть їм на електронну пошту, вони вам дадуть відповідь. Ну і тепер, згідно відповіді, і дійте. Так, бачу питання тут в ефірі. Марія Доленчук. Permesso закінчиться в серпні. Permesso asilo дали на 2 роки. Треба поновлювати. Чи треба мати контракт на роботу? Дивно, що вам дали asilo на 2 роки, як правило, дають на 5. Якщо вам дали на 2, я би вам рекомендував поновити його на тих же умовах. Треба вміти знати, які мотиви їм свої сформулювати, чому ви хочете продовжити його і чому ви не можете повернутися в Україну. Ну ви самі розумієте, чому. Як це правильно написати і подати на комісію, яка буде розглядати знову ваше permesso. Ви маєте знати. Якщо не знаєте, Марія, пишіть мені, я вас проконсультую, підготовлю до подачі і до проходження комісії. І тепер диктую мій номер телефону. Ви пишіть на WhatsApp. Беріть ручку, запишіть, будь ласка. Плюс 39 388 35 55 749.
Віталій Миколайчук. Подав на permesso 7.12.24. Досі нічого, на розгляді. Як можна дізнатися, що з моєю практикою? Як діяти? 7.12.24 це вже давно. Скоріше всього, у вас не вистачає якихось документів. Я можу написати в вашу поліцію запит, туди, де ви подавали, спеціальним електронним зв'язком, яким переписуються юристи з поліціями. І вони дадуть відповідь. Як правило, тиждень-два, і вони дають відповідь, що не так, що бракує. Тому, якщо в Італії хочете, щоб у вас це permesso з'явилося, бо вони можуть вам кинути то permesso в архів і нічого не робити, і ви ніколи його не отримаєте. Якщо ви хочете, щоб я розрулив, розібрався, пишіть на WhatsApp, вам мої співробітники оцінять вартість нашого супроводу, і якщо вам це підійде, будемо працювати. Якщо ні, будете чекати з моря погоди. Я думаю, що вам вже то permesso і не будуть зробити, тому що стільки часу пройшло, якби все було добре, вже би видали. А так, вирішуйте. Номер диктую: плюс 39 388 35 55 749. І взагалі до всіх звертаються присутніх. Якщо ваша практика подана в поліцію, вже лежить більше 3 місяців і ніхто нічого не робить, вам не дзвонить, не пише і не видають permesso, варто задуматися, можливо, щось не так. Напишіть нам на WhatsApp, ми оцінимо, чи ще треба чекати, чи вже варто з ними зв'язуватися. Як правило, в поліції не вистачає працівників, тому вони в першу чергу роблять ті практики, які правильно заповнені. А те, що десь там якась помилочка, кидають в бік, і поки ви самі не звернетесь, як правило, через юриста, навіть самі, якщо звернетесь, вам нічого не вийде. Якщо через юриста не звернетесь, чи через адвоката, то і permesso буде валятися там, ваша практика, і не буде робитися. Це стосується всіх видів permesso, конвертацій і взагалі. Бюрократична система Італії не налаштована автоматично працювати, її треба підпихати постійно. Саша Магдич. Напевно, що мій однофамілець. Я хотів запитатися, я маю два паспорти, один простий, а другий біометричний. Я робив permesso по простому паспорту, він у мене закінчиться у 26-му році. Чи можна подавати другий паспорт на поновлення? Так, можна. Неважливо, по якому паспорту ви подавали. На поновлення ви маєте мати будь-який діючий паспорт. Тому не хвилюйтесь. Подаєте той, який є. Поки що ваших нових питань в ефірі я не бачу. Але є питання тут ще в телеграм-каналі. Так, диктую, вірніше озвучую. Наталія Луків. Скажіть, будь ласка, в яких випадках permesso можуть забрати? Ну, дивлячись, яке permesso. А взагалі, якщо перевірять, що ви не були більше ніж один рік підряд в Євросоюзі, то permesso заберуть. Ось вам основний момент, який ви повинні контролювати. Вікторія Подгорная. Скажіть, будь ласка, чи считають період очікування на appuntamento до квестури разом з періодом самого permesso? Щоб мати 5 років і подати на permesso lungo periodo. У мене було 2 очікування та 6 та 12 місяців. Період очікування не чекається, не рахується взагалі-то. Але якщо ви скинете всі фото ваших permesso нам на WhatsApp, то ми по датах перевіримо в законі, Вікторія, вам скажемо точно, чи зараховується весь час, в залежності від того, коли ви подавали на permesso, коли вам його дали і так далі. І вам дамо відповідь, бо зараз я вам не можу сказати, треба досліджувати вашу справу. Диктую ще раз номер: плюс 39 388 35 55 749. Наталя Климаш, Дубовець. Чоловік подав на asilo, але по певних причинах не з'явився на комісію. Тепер кажуть надсилати запит квестуру тільки через ПЕК із поясненням, що написати в поясненні, тому що пройшло 2 роки. <laughs> Якщо він не з'явився на комісію, значить, комісія зробила висновок, що йому не потрібно permesso. Якщо пройшло 2 роки, я навіть не знаю, що ви можете сказати. Зрозуміло, що йому буде, скоріше всього, відмова. Якщо ви хочете, Наталя, щоб ми ще спробували врятувати permesso його, пишіть мені на WhatsApp. Моя юридична експертиза буде коштувати 480 євро. Ми розберемося і складемо план, як зробити так, щоб він permesso не втратив. Або чекайте з моря погоди, як-небудь, що-небудь, може, де-небудь надибаєте, куди-небудь напишете, і якось воно як-небудь буде. Це такий спосіб багато хто підтримує. Якщо ви хочете з гарантією, що я розберусь і дам вам пораду, тоді пишіть на WhatsApp, диктую номер, запишіть і будемо розбиратися, як врятувати ситуацію. Плюс 39 388 35 55 749. Питання пише Даріо в телеграм-каналі. У відео про італійський паспорт, яке вийшло місяць тому, йшла мова про можливість отримання громадянства після 5 років проживання в Італії, якщо батьки вже мають громадянство Італії. Чи може жінка, в якої закінчується п'ятирічне permesso і мама вже громадянка Італії більше 5 років, подати на громадянство Італії? Цікавить питання саме громадянства, а не наступного permesso. Так, ви праві. Якщо ваш прямий родич, мама або тато, має вже 5 років громадянство в Італії, і одночасно ви живете 5 років в Італії, маючи приписку, резиденцію, ви можете подавати на громадянство і чекати 2 роки на його отримання. Але всі ці 2 роки у вас повинно бути дійсне permesso. Тобто паралельно треба і подати на громадянство, і permesso продовжити. Крім того, для того, щоб подати на громадянство, потрібно виконати умови. Мати дохід 8300 євро на рік за кожен з 3 останніх років перед подачею. І здати екзамен на рівень B1, ну і мати неперервну приписку 5 років. Якщо ви хочете, ну і ще й до того зібрати документи з України, відповідні цілий пакет, поставити на них апостиль, зробити переклад, завірити в суді, це все ми можемо провести. Щоб ви розібралися зі своїми справами, як це ви можете подати, напишіть мені на WhatsApp, ми проведемо експертизу, і тут безкоштовна консультація і експертиза по громадянству. Скажемо, які документи ми можемо зібрати, що вам треба подати, і тоді озвучимо вартість. Якщо вам підходить наша вартість, оплачуєте половину вартості наперед, іншу половину ми робимо за свій рахунок, а потім доплачуєте, коли вже все готово. Ми збираємо документи з України для подачі на громадянство без вашої присутності. Довідки про несудимість, доступ про народження, одруження, розлучення, витяг з акту про шлюб, всі-всі документи, які треба, робимо без вас, вже коли вони готові, відправляємо вам, щоб ви подавали. Або ще й подамо з гарантією, що правильно подали від вашого імені. Тому звертайтеся. Анна Брунська. Маю appuntamento на поновлення permesso protezione temporanea Emergenza Україна, але хочу подати на asilo politico. Рим. Як правильно буде вчинити? Отримати продовження і вже тоді подавати на asilo? Чи вже швиденько, не чекаючи поновлення, подаватись? Permesso моє по факту протерміноване. Чи працюєте з резидентами Риму? Я так розумію, це по місцю приписки подавати треба. Так, Анна, потрібно подавати по місцю приписки, це раз. По-друге, теоретично ви маєте право подати на asilo politico. Питання, чи вони приймуть, тому що у вас є право подати на тимчасовий захист. Але, по ідеї, зараз ви без permesso. Фактично, ви в Італії нелегал. Нелегали мають право подавати на asilo politico. Якщо ви правильно сформулюєте свої мотиви, ви маєте право подати, потім комісія розгляне. В Римі це не так швидко відбувається, але permesso дадуть після розгляду на 5 років, а не на рік, як тимчасовий захист. У вас хороша правильна ідея і правильний стратегічний план. Але якщо ви самі будете подавати, там є дуже багато моментів, де ви можете помилитися. Я працюю з резидентами будь-яких міст по всій Італії, консультую. Діло не в тому, де ви живете, а де я. Діло в тому, щоб я вам дав правильну консультацію, вас підготував до подачі, взяв вам appuntamento, ви підете і подасте. <clears throat> Навіть не треба, щоб з вами разом був юрист, я там чи хтось інший. Вам потрібно знати, що казати, написати свої аргументи.
Тому, якщо ви хочете, щоб я цю справу провів, напишіть на WhatsApp, скажіть, що Дмитро обіцяв безкоштовно провести розмову, юридичну експертизу. Я або мої співробітники, хто відповідає мене за цю справу по азілу, поговорять з вами, складемо план, скажемо, скільки буде коштувати наш супровід, і подасте на asilo politico. <clears throat> Це краще, ніж тимчасовий захист. Довше буде. На довший час буде permesso. Марія Доленчук. Permesso asilo speciale закінчується в серпні. Треба поновляти, чи треба контракт, чи продовжують без контракту на роботу? Це для моєї знайомої. Продовжують без контракту на роботу. Але, так вам скажу, зараз практика така, що не дуже хочуть продовжувати, тому що вони розуміють, що іноземці замість того, щоб йти на роботу, не йдуть на роботу, працюють нелегально, на чорно, а самі хочуть продовжити permesso speciale, щоб далі не працювати офіційно, не платити податки. Я вам рекомендую передати своїй знайомій, хай піде і поміняє його на permesso di lavoro. Хай подасть на обмін, бо її можуть не продовжити. А саме краще дайте їй номер мій, нехай напише на WhatsApp, замість того, щоб замість неї вести справи, нехай вона сама напише. Може, вона взагалі не хоче ні вашої, ні моєї допомоги. Коли сама людина звертається, ми допомагаємо. Запишіть, Марія, номер. Плюс 39 388 35 55 749. Хай пише. Анжела Бойко. Якщо контракт determinato на 35 годин в тиждень, чи зараховують цей період до стажу роботи? Треба уточнити працівника КАФу. Там були обмеження, які контракти зараховують до стажу, які ні. Мені здається, що контракти менше, ніж 42 години в тиждень не зараховують. Це законодавство постійно міняється, щоб побільше стягнути податків з громадян, які тут офіційно працюють. Спитайте в КАФ. Хочете консультацію від КАФа нашого, у нас є співробітник КАФ, пишіть на WhatsApp, вона вам проведе консультацію. Анна Марія питає. Подала 2 місяці тому, але кажуть, що невідомо, хто має сплачувати євро, 30 євро. Анна Марія, я на ваше питання відповідав на початку ефіру. Повторю, ви маєте оплачувати 30 євро 46 центів. Підіть на пошті, заплатіть і в поліцію занесіть, хай докладуть до вашої справи. Крім того, купіть марку да bollo 16 євро в табакерії і подайте їм. Бо в вашому, перепрошую, селі, де ви живете, можливо, це і місто, але працівники поліції ведуть себе ніби в якомусь селі захолустному. Вони навіть не знають своїх же законів, а закон давно вийшов і всі квестури вже знають. Ви маєте заплатити ці 30 євро 46 центів і марку 16 євро занести їм. Анна Брунська. Дякую, пане Дмитро, до зв'язку з вами. Сама не берусь навіть подавати. Вже писала, завтра знову зв'яжуся. Прекрасно. Якщо Ну, пишіть на WhatsApp, розберемось. Анна Марія написала ще раз своє питання. Я вже відповів. Добре. Тепер знову у мене є питання в телеграм-каналі. Юлія питає. Квестури перевіряють, чи живе у мене людина, якій я оформлю ospitalità. І чи правда, що після приїзду треба впродовж 48 годин прийти в квестуру і повідомити, що я маю в себе українця? Якщо вони скажуть, треба чекати апонтаменту, то можливий штраф. Квестури не перевіряють, чи живе у вас та людина, якій ви зробили ospitalità. Не перевіряють. Це не резиденція. Ви зможете оформити цю ospitalità і неважливо, скільки годин та людина у вас живе. Фактично, в законі написано, на третій день ви маєте її зареєструвати. Не 48 годин, а 72. Тому майте на увазі. Далі ще питання. Чи законно працювати badante без контракту, якщо є permesso? Хто несе відповідальність, роботодавець чи працівник? Ви правильне питання задаєте. Роботодавець несе відповідальність за те, що він взяв працівника і не оформив з ним трудовий контракт. Він спонукає працівника не платити податки. Тому ви можете навіть не знати законодавство Італії, вас має оформити на роботу роботодавець. Так, далі питання. Чули, що можна оформити residenza fittizia. З такою припискою навіть видають карти ідентитà. Яка ваша думка? Так, можна. Residenza fittizia – це є віртуальна приписка в комуні. Якщо ваша комуна на це піде, то навіть ви, не маючи житла в цій комуні, зможете оформити в комуні цю резиденцію. Але деякі комуни кажуть, ви маєте доказати, що у вас немає житла. Ну, тобто, одна мені клієнтка казала, яка мала дітей і хотіла оформити резиденцію таку віртуальну. Їй сказали, ви повинні прожити в парку десь там під мостом, в підворотні з дітьми там кілька днів переночувати. Тоді ми до вас приходимо, вам оформляємо таку резиденцію і, можливо, навіть дамо житло соціальне, а можливо, ні. Тобто вони мають зафіксувати факт, що людина живе безпритульна. Але це дуже великий ризик. Якщо у вас є діти, то вас тих дітей заберуть. Не ведіться на такі дурниці. Не треба ніде жити і скитатися, а просто піти в комуну і спитатися, чи вони оформлять нам residenza fittizia вам, чи ні. Так. Питання в мене в телеграм-каналі закінчилися. Дуже були цікаві питання. Якщо у вас ще є питання, пишіть, будь ласка, сюди на WhatsApp.
А я вас питаю, які у вас плани, чи тут є багато таких, які вирішили повертатись в Україну після того, як закінчиться тимчасовий захист? Ті, що тут є з тимчасовим захистом. Давайте проведемо опитування. Ви вирішили вертатися чи залишатися? Бо є різна статистика, але вона зростає в сторону того, що більшість людей вже не хочуть повертатися в Україну, навіть коли наступить мир. Ви скажіть, як ви до того відноситеся? Далі, стосовно посвідчення водія українського. Багато хто отримує в Україні перше посвідчення водія, права, на 2 роки. І в Італії не знає, чи можете їх конвертувати на італійське. Я допоможу обміняти українське посвідчення водія двохрічне на італійське 10-річне. Якщо вам це потрібно, пишіть до мене на WhatsApp. Мої співробітники передають нашому спеціалісту, який цим займається, і під його супроводом поміняємо ваш тимчасовий, ваше permesso, перепрошую, поміняємо ваше посвідчення водія двохрічне на італійське 10-річне. Я бачу, у вас питань більше немає, але якщо ви бачите, що ви написали питання, я не відповів, знайдіть його, поставте під ним знаки питання або напишіть його ще раз, бо Facebook мені часто не показує ваші питання. Ви вже знаєте про це, ті, хто давно на моїх ефірах слідкує за моїми ефірами. Анна Марія, а ті, хто ще у програмі, також сплачують 30 євро? Всі сплачують, всі, незалежно в програмі чи не в програмі. Не ризикуйте. 30 євро – це копійки. Якщо ви через таку мізерну економію втратите право на permesso, ви собі потім не пробачите, ви станете нелегалом в Італії без права проживання. Ну що вам заважає піти заплатити на пошті 30 євро 46 центів? Ну нічого не заважає. Піти в поліцію і подати. Якщо вони не захочуть приймати, то зверніться до мене, ми їм відправимо спеціальною електронною поштою це permesso, що вони отримали. І коли до них дойде, що потрібно виконувати закон Італії, то вони будуть бачити, що ви вчасно їм повідомили, що ви оплатили 30 євро 46 центів. А до них точно дойде, тому що закон був прийнятий, вже зараз не пригадаю коли, певно місяці 2 чи 3 тому, а виконувати його почали <clears throat> місяць тому тільки. Тобто в Італії саме Міністерство внутрішніх справ доносить до квестур так довго закони, що ми, громадяни іноземці, скоріше знаємо закони, які нас стосуються, ніж самі працівники квестури. Це специфіка Італії. Тут багато людей, не то що неповоротких, а ще й до того неосвічених, які навіть не знають толком тої роботи, в якій вони працюють. І особливо в квестурі дуже багато таких є. Так. Більше питань нових не бачу. Якщо немає, будемо закінчувати.
Якщо питань немає, то ви пишіть тут свої питання, я закінчую ефір. І ті питання, на які я сьогодні не відповів, я буду завтра коротеньким відео відповідати. А ми з вами зустрінемося знову на прямому ефірі в п'ятницю о 21 годині за італійським часом. І пам'ятайте, що я ці прямі ефіри проводжу тепер 3 рази в тиждень, вже давно проводжу так. Понеділок, середа і п'ятниця о 21 за італійським часом. Анна Ковальчук ще написала питання. Ваша думка відносно навчання в Італії, приватні заклади та державні, які краще обрати, можливості працевлаштування? Ви говорите про школу чи про інститут? Незалежно в тому, де ви вчитеся, на мій погляд, не знаю, чи вам сильно це допоможе в працевлаштуванні. Хіба що в тому закладі прямо вам пообіцяють, в приватному закладі, що після того, як ви навчитесь, вас відправляють на стажування кудись. Але це залежить від кожного закладу. Ви питайтеся в адміністрації цього закладу. Якщо це ви говорите про середню і вищу, ну, середню професійну і вищу освіту. Я не аналізую заклади навчання, я аналізую імміграційні закони. Віктор Кузьмічов. Чи приймають заявки на виготовлення закордонного паспорту в ДП «Документ»? Не можу вам точно сказати, скоріше всього, поки не приймають. Але ви напишіть їм на електронну пошту. На сайті, якщо ви напишете в Google, напишете ДП «Документ» Мілан, потрапите на сайт цього ДП «Документу», там є електронна пошта. Як правило, на електронну пошту вони відписують. Можливо, не зразу, через тиждень відпишуть. І будете знати, чи приймають, чи не приймають. Закон вже прийняли в Україні, що ДП-документ повинен кожного чоловіка, який прийшов, поставити на військовий облік без медичної комісії. Але технічні можливості до останнього часу вони не мали. Вони не мали доступу до реєстрів військовозобов'язаних і не могли поставити. Але спробуйте. От в мене один з клієнтів має поїхати туди, буквально сьогодні я з ним про це говорив, чи вчора, сьогодні. Поїхати в ДП-документ і спробувати подати на паспорт. Він приїде і мені скаже, як тільки мені поступить інформація, приймає ДП-документ чи ні, і якщо відмовляє, то чому, я в своїх ефірах озвучу. Ви, головне, приходьте на ефіри або передивляйтеся їх в записі. Якщо би ви могли скористатися моєю порадою, от мої ефіри передивитися за останні 2 місяці все, що було, що я говорив, ви почерпнете дуже багато інформації. І, до речі, якщо ви вдячні мені за те, що я даю вам інформацію, поставте там лайк, сердечко, у вас там є можливість. Так, Facebook покаже більшій кількості людей цей ефір. І крім того, можете взяти телефон і завтра показати його двом-трьом вашим знайомим. На моїй сторінці Фейсбуку відкрити і показати.
Я думаю, що ці люди вам будуть вдячні за те, що ви їх запросите підписатися і приходити на прямі ефіри. Понеділок, середа і п'ятниця за італійським часом. Володя Смолій. Завтра йду подавати документи на громадянство. Сказали, що не потрібно рівень B1. <clears throat> Так, часто не потрібно екзамен на рівень B1, якщо ви маєте permesso lungo periodo і коли його отримували, здавали екзамен на рівень А2. Тоді вони беруть цей рівень А2 і замість нього, замість B1 приймають. Тому майте на увазі, що сказали не потрібно, значить не потрібно. Ну це не правило. Дехто не здавав ні А2, ні B1, тому йому треба. Так, ну от ми півгодини працюємо. Так жваво я попрацював, бачу, що питань більше немає. Так що, добре, якщо немає більше питань, будемо закінчувати ефір і зустрінемося на моїй сторінці, в моїх коротких дописах. Коментуйте, лайкайте. Буду вам дуже вдячний. На добраніч, до побачення.